Випускники хочуть передати перехідний вимпел своїм наступникам, учням десятого класу.
Молодші наші школярі, ми школу вам залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ми щастя вам великого бажаємо. До мрії справжньої по-справжньому летіть.
Ми вимпел вам оцей вручаємо. Учіться добре і тримайте слово. Гуляйте менше у вечірній час, не бийте вікон навіть випадково, та іноді і згадуйте і нас.
Ми вимпел приймаємо і урочисто обіцяємо берегти ваші парти і не стирати з них ваших автографів.
Не запізнюватись на уроки, перерви та на побачення, не бити менших вікна та байдики.
Не ображати ваших других мам, які тепер вже будуть нашими.
Не втрачати почуття гумору навіть у найсумніших ситуаціях.
А якщо серйозно, то обіцяємо, ми вас не підведемо.